Добрий раночок, Макар. Давай ми з тобою привітаємось. Угу. Станемо на ножки. Давай станемо з тобою на ніжки. Давай, і ти, і я. Угу. Так. І зараз ми з тобою зробимо так. Сонечко встало. Ну, давай потяглися отак з тобою до сонечка. Сонечко встало. Тепер крокуємо. Іде новий день. Отак крокуємо. Іде новий день. Любі малята, обніми себе отак. Обніми.
Давай, обнимай так.
Любі малята. Давай отак зробимо. Усім добрий день. <laughs> Макар, отак зробиш? Добрий день. Помахаєш? Зроби так. Добрий день. <laughs> Молодець. Давай ще раз спробуємо. Ну, перший раз не дуже вийшло. Давай ще раз. Давай спробуємо. Ану, сонечко встало. Ану, потяглися, потяглися. Ось так встали. Іде новий день. Ану, отак, як іде новий день? Отак швидко. Ух, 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 як солдат, а? Іде новий день. Тепер обійняли себе. Любі малята, ось так. Ми такі любі, да? Любимо себе. Усім добрий день. Ось так. Ну, бачиш, молодець, умнічка. Чи хочеш ще раз повторити?
Ну, ще раз повтори.
Давай ще.
Ні.
Давай, щоб так уже гарно-гарно було. <laughs> Давай. Сонечко встало. Ось так. Іде новий день. Ану, ух, ух, отак. <laughs> Любі малята. Обійняли, обійняли, обійняли. Усім добрий день. <laughs> Ну все, тепер точно у всіх має бути гарний, гарний день. Правда ж, ми так зарядилися, збадьорились і будемо працювати. Так, видно тобі?
Видно? Макар, видно?
Кого ти бачиш?
А? Сорока.
Кого ти бачиш? Як ми можемо їх назвати? Хто тут у нас такі сидять?
А?
Хто до нас прилетів?
Птахи.
Птахи.
Так, це пташки, правильно. А як ти здогадався, що це пташки, а не тварини? Що в них є?
Крила.
Крила є, так. І ще що?
Зуби.
Дзьобики.
Дзьобики. Правильно, молодець, дзьобики. І ще що? І ще що в них є? Чим у них тіло вкрите?
Ну, что ты сказала?
Пір'я, кажи.
Бере.
Пір'ями, правильно. А скільки в них лапок?
Один, два.
Так, дві лапки, правильно. А у кішечки, у собачки, у тварин скільки лапок?
Четыре.
Правильно, бачиш, ось чим відрізняються пташки від тваринок. У них дві лапки, у них є дзьоб, у них є крила, і в них є тіло вкрите пір'ями. Так, правильно, молодець. А що ж це за пташки? Давай спробуємо назвати цих пташок. Знаєш, що це за пташка? Ось така ось сидить на дереві, робить такі дупла.
Дятел.
Дятел, да? А як він стукає? Ану, спробуй показати мені, як він вміє робити.
Так, так, так.
Тук-тук-тук, ану по столу постукай. Як це? Тук-тук-тук-тук. Так, молодець. Добрий ранок, Нікіта.
Ладно.
Добрий ранок. Ану, допомагай нам. Розказуй, хто тут до нас прилетів, що за пташки. Так, перше ми впізнали, це в нас дятел. Далі друга пташка, така маленька, сіренька. Що це за пташечка? Хто знає?
А?
Ану.
Горобчик.
Так, це горобчик, горобчик. Він маленький. А як співає горобчик? Чув, як співає горобчик? Як він кричить? Чик-чирік, да? Чик-чирік. Ану, спробуй. Так.
Чик-чирик.
Ой, які в мене гарні горобчики тут цвірінчать. <laughs> І один, і другий. Так, наступна пташка. Хто це така з білими боками?
Внимательно.
Хто це така?
Не знаю.
Це сорока білобока, да? Сорока. Чули про таку пташку? Кашку варила. Пам'ятаєте, коли ви були маленькі, ви робили таку забавляночку? Сорока ворона, кашку варила, діток кормила. Так, ось це в нас сорока така. А наступна пташка така велика, чорна вся. Що це? Хто це така?
Ворона.
Так, це ворона, да. Ну, можна навіть сказати, що це ворон, да? Він весь чорний. Є такі сірі ворони, а це ворон, він повністю чорний. А як кричать ворони?
Кар.
Так, молодець, дуже гарно. <laughs> Кар. Так, і все це в нас, хто це? Це дикі птахи чи свійські птахи, домашні? Як ми їх можемо назвати? Це дикі пташки, да? Тому що, чому? Ану, поясніть мені, чому вони дикі? Ми їх називаємо дикими.
Ну-ка, почему воно дик?
А?
Чому воно дик?
Угу.
Скажи, живут в природе.
Природе.
Погано чую. Ну, давайте так пригадаємо, якщо це домашні птахи, да, то їх хто про них піклується?
Люди.
Людина, правильно. А якщо вони дикі, значить про них хто піклується? Піклується хтось чи ні? Чи вони самі по собі живуть?
Ні,
Так, вони самі по собі живуть, да? Про них не потрібно, ну, людина про них інколи піклується, підгодовує взимку, але взагалі ці пташки самостійно роблять собі гнізда, доглядають за пташенятами і самі собі шукають їжу. Тобто і людина їм не потрібна, вони просто селяться біля людини. Так, ну що ж, давайте приступимо до наших завдань, да? До нашої математики, все ж таки повернемось. Зараз у вас буде таке завдання. Давайте візьміть олівчики, да? Зараз ми будемо їх викладати, будемо рахувати. Покладіть перед собою стільки олівчиків, скільки у нас дятлів. Скільки у нас дятлів на картинці?
Один.
Один.
Ложи.
Значить, скільки олівчиків ми покладемо перед собою?
Сколько олівцов положили?
Один.
Один, правильно. Так, скільки у нас горобчиків?
Два.
Ну, як це? Ні, горобчиків. Скільки?
Один.
Один, правильно. Значить, стільки ж викладаємо і олівців, стільки, скільки горобчиків. Значить, викладаємо скільки олівчиків?
Один.
Також один, да? Так, наступне. Викладіть стільки олівців, скільки у нас сорок. Скільки сорок?
Один.
Одна сорока, правильно, значить, викладаємо один олівець. Молодці. Так, а тепер викладіть стільки олівців, скільки ворон. Скільки в нас ворон?
Один. Один.
Один, так. І викладаємо, значить, іще один. По скільки олівців ми з вами викладали?
Три.
Ні-ні-ні, по скільки? Кожен раз ми клали скільки олівців?
Одному.
По
Одному.
Одно.
одному, так, по одному ми викладали. А тепер порахуйте, скільки всього у вас олівців?
Один.
Считай. У тебя сколько карандашей?
Один, два, три, четыре.
Так, всього 4. Бачите, як ми викладали один, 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 а получилося їх 4. А пташок у нас скільки?
Посчитай.
Один, два, три, четыре.
Так, і пташок у нас також 4, да? І кожної пташки по одному. Ось так. Тобто 4 – це 1, 1, 1, 1. Так.
Один, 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 и один,
Да, 1, 1. Да, ми клали 1, 1, 1, 1 і отримали 4, да?
один, один,
Дивіться, ой, хтось летить до нас, до нашої компанії. Ой, хто прилетів? <laughs> Хто прилетів? Що це за пташка, знаємо?
Нет.
Це синичка, правильно.
Синик.
А скільки синичок прилетіло?
Один, два.
Одна. А тепер викладіть стільки ж олівців, скільки синичок. Да? Значить, скільки ми олівчиків покладемо?
Один, два, три, четыре.
Один. Так. І скільки ж тепер у нас стане олівців?
Ну, внимательно считай.
Так, у нас було 4.
Один, два, три, четыре, пять.
Так, у нас стало 5 олівців. Було 4. Скільки ми додали олівчиків?
Пять.
1. Додали, да, синичка прилетіла?
Один.
1. Да? І стало їх 5. Ось як вийшло у нас число 5. Тобто 4 додати 1.
Я хочу
4 і 1 буде 5. А як ще можна отримати число 5? Давайте подумаємо. Якщо ми так покладемо ручки і якось розділимо, да, на дві кучки, кубки.
два.
От скільки у вас вийшло?
Клади три карандаши.
Під одною ручкою і під другою. А ну.
Клади сюда три, сюда два.
Два.
2 і скільки?
Еще один. Все, а те там оставь.
А під іншою ручкою скільки? 3, 2 і 3, правильно. І ще як можна, да? І ще як можна розділити?
Ой, нет.
Так, можна розділити 3 і 2, це також само буде 5, да? Можна покласти 1, 1, 1, 1, 1. І буде
Еще нет.
5, да? І 4 і 5. Ой, 4 і 1. Молодці. Ось так ми отримали число 5.
Один, два, три, один, два.
Кожне число ми можемо позначити цифрою, да? Ось у нас так само 5 пташочок. Цифру 5, ой, число 5 ми можемо позначити цифрою. Ось яка вона. 5, мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. Ось, бачите, ось гачок і ось цифра 5. Дуже-дуже схожа, да, на гачок. А ось тут ще намальоване яблучко. Як ви гадаєте, чому воно схоже на яблучко? Чому тут воно? М?
Сон.
Так, давайте подумаємо. Дивіться, якщо у нас, ось у нас 5, якщо ми домалюємо ще кружечок, да? Ось так якось, то дуже схоже буде на яблучко, да? Наче яблучко хтось надкусив, надгриз, пів яблучка у нас вийшло. Так, ну що ж,
Это очень точно.
а тепер, що ми з вами робимо? Давайте розглянемо ж нашу цифру 5. Зі скількох частин вона складається? А ну, давайте порахуємо.
Вот так, два.
Один, два. Один, два, три.
Так, три частини, тобто з трьох деталей. Нам потрібно з вами взяти пластилін і розкачати три ковбаски. Як ви гадаєте, вони будуть всі однакового розміру чи трішечки відрізнятися?
Я хочу синий. Почему он как-то так? Да вот туда бывает.
Одна буде довше, тому що нам потрібно зробити ось таке півколо. Тобто ми катаємо з вами ковбаски І будемо потім створювати, складати цифру 5.
Давай.
Так, беремо будь-який пластилін, будь-якого кольору, можете навіть комбінувати з різних кольорів, зробити цифру 5, адже три деталі, три елементи, тому ми можемо і зробити
Помоги.
трьох кольорів.
Я зачем?
Так. Трьох кольорів. Беремо пластилін і починаємо катати ось такі ковбаски. Так? Не забуваємо рахувати. І катаємо, робимо. У нас з вами вийде.
Вот такой. Сейчас, сейчас, сейчас.
А далі, якщо ми будемо закруглювати, загортати кільце, вона має бути довша, ніж просто паличка, так? Нам потрібно, щоб вона змогла згорнутися. Ну що, скатав вже три чи ще ні?
И помоги.
Ну що, в мене вже є цифра 5, як гак у автокрана, бачите? Ось так. Ось вона вже є в мене з різних кольорів. А ваша? О, молодець, вже Макар зробив, умнічка. Так, а Нікіта?
И я.
А ну, давай складаємо. Можна зараз, хто зробив, зробити отак, пальчиком. Да? Як ми будемо, запам'ятовуємо, як ми будемо її писати. Спочатку ми пишемо ось таку паличку, зверху вниз. Далі закруглюємо, пальчиком ведемо по пластиліну, а потім дописуємо ось цю паличку в сторону.
Мне не получилось.
В бік. І ще раз. Зверху вниз, далі півколо, пів яблучка і хвостик. І ще пальчиком водимо, запам'ятовуємо зверху вниз, пів яблучка і хвостик.
Делай сюда палочку.
Макарчик, робиш так чи ні?
Вот получится.
Давай, давай. А потім ми будемо писати на маночці. Спробуємо написати її. Давай.
А, крепи.
Зверху вниз пальчиком, в сторону, так, і в сторону.
Да.
Фиолетовый. Фиолетовый.
Да, теперь сюда крепи.
І ще зверху вниз, пів яблучка і хвостик.
<laughs> Получилось. Теперь надо синий делать цветочек.
Так, ну що там, Нікіта, все чи не все? А ну?
Сломалась.
Ну. Ну ладно, все, я зрозуміла, молодець, умнічка. А тепер давайте беремо маночку і спробуємо написати цю цифру 5 на маночці. Да? Будемо, якщо у нас 5, то будемо 5 разів її писати. Написали, струсили і ще раз. Да? А ну давайте. І ще раз з вами напишемо. Да? Ми будемо писати пальчиком на манці.
Три. Пять. Тут.
Пишемо паличку зверху вниз, далі малюємо пів яблучка, відірвали ручку і дописали хвостик. Ось так. Один є. Наступний ще раз. 5 разів рахуємо.
Так, молодець. І ще. Макарчик, получається? Пишемо.
Где-то там, где-то.
Так.
Палочка сюда, палочка сюда, ручка, все. Повторяй. Сюда смотри, повторяй.
Давай, Макарчик, спробуємо пальчиком. Давай ще раз, давай разом з тобою. Напишемо. Давай, зверху вниз паличку пишемо. Давай. Макар, зверху вниз, далі. І яблучко закруглюємо. І малюємо хвостик.
Палочку. Ты смотри. Все.
Так.
Я еще 5.
Так, і ще. Получається, Нікіта? А хто пригадає цифру 4? Як пишеться цифра 4? А ну, це як стільчик перевернути. Ну, давай, дивись, пам'ятай так. Паличка, куточок і зверху вниз.
Это вот.
Ось така. Пробуємо, давай, пригадуємо. Нікіт, пишемо десь коротка паличка, пишемо в сторону, да, куточок получився, і зверху вниз. Угу. Так, зараз, у мене місця немає. <laughs> Молодець.
Еще одну надо делать.
Так, а цифра 3 як пишеться? Пам'ятаємо? Раз гачок, два гачок, а між ними язичок.
Смотри,
Так, раз гачок, два гачок, а між ними язичок. Це у нас цифра 3, да? А ну, Нікіта?
Палочку. Вот, смотри, хвостик.
Молодець. А цифра 2, Нікіта, отак. Оп, гачок і хвостик. Получилася качечка у нас.
4. 4.
Так.
Не, у меня глаза тебе.
Так, ну добре, хорошо. А тепер, є у вас що-небудь дрібненьке? Чим будемо викладати, чи немає?
У нас немає.
Немає. Давайте тоді візьмемо ще раз пластилін. Тільки як ми будемо робити? Ми будемо відщіпувати, просто відщіпувати, робити такі ось ліпьошечки. І ось такі ліпьошечками будемо викладати.
Мне.
Да? Ось так робити. Палички, просто приліплювати, відірвали, і отак будемо викладати його. Так.
Так,
Відщіпуємо пальчиками. Угу. Можна навіть зробити по цій цифрі, яку ми спочатку зліпили, іншим кольором, і можете ось так її прикрасити. Там буде наче жирафа, до речі. Дивіться, дуже цікаво виходить. Можна навіть по тій самій зробити. Угу. Буде така жирафа. Або далматинець, так? <laughs> 101 далматинець.
ручки делай.
Ось так. Робимо ось такі гачочки. Так, можна ось так навіть зробити. Ще викласти. Ну, у мене ось така.
Я делаю.
Цифра 5 у цяточку получилася. Угу.
3,
Так.
2, 4.
Ну що в нас?
Ти що тобі? Ти пластиліном ліпив, ти робиш не те, я отошла. Я хочу так робити.
Досточку есть, на досточку делай.
Єсть? Зробили чи ні?
Нет, людей.
Ні? Давайте, давайте, відщіпуємо, щипаємо, щипаємо, щипаємо пальчиками.
Нет.
Макар, чіпуй.
Ой, вот так вот.
На, давай, чіпуй маленький.
Ну, ничего.
Вот так.
Давай.
Вот тут.
Вот так вот.
Смотри вот по картинке.
Ага.
Дивись, як треба викласти. Чіпи маленькі і викладай п'ятерочку, як на картинці. Дивись, як на картинці виложено.
Сюда.
На картинку смотри, считай, сколько шариков где должно быть.
Один, два, три, четыре, пять.
Вверху 3.
Ой, як молодець.
Еще один.
Еще надо один сюда.
И я победу. Не, он победил. Вот так, вот такой же.
И сюда вниз.
Один, и вот тут еще одного не хватает.
Вилазь, як на картинці викладай.
И мне еще одного не хватает.
Так, получилось?
Все.
Давай,
Надо было еще.
Все, да не надо.
<laughs> Все?
так.
Виконали завдання? Єсть?
Ну, можно пойти?
Вот так.
Пойти хочу.
Нет.
Мультики хочу.
Вот так.
Ну, щас. <laughs> Щас будуть мультики. Почекай. Да-да.
Вот так. Лази так.
Так.
Помагай мені, Макар. Так. Вот так. Давай. Як тепер там?
Женя Витальевна так.
Макар, я дивлюсь на картинку, ти дивись на картинку.
О, молодці. От умнічки. Так, єсть. Дуже добре. Дуже добре. Щас Макарчик доробить, да? І трішечки з вами розімнемось. О, получилось?
Так. Получилось, да?
Ой, молодці, я дуже рада.
Да.
Так, ну а зараз давайте трішечки відпочинемо, ви втомилися. І зараз ми з вами перетворимось на пташок. Ану, стали на ножки. Нікіта, ти також пташка, да? Ану, покажіть мені, як пташки вміють махати крильцями.
Мы будем чай.
Ану, помахали крильцями. Ось так крильцями махають. А тепер пташки полетіли, побігли так навколо по кімнаті. Ану, пробіжіться, побіжіть, я дозволяю, побігайте. <laughs> Я вас розганяю, ану киш, полетіли, полетіли, полетіли по кімнаті, а біжи навколо стола. Давай, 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 давай. Прилетів. Макар вже прилетів, Нікіта щось не дуже хоче літати, <laughs> тільки крилами махає. Так, Макарчик прилетів. А тепер залізли на стільчик, та пташки залізли на гілочку. Сидять на гілочці. Бачиш, я також на стільчик залізла. А ну, ніжками залазь, так. А тепер пташки сплять. А ну, пташки сплять.
Так.
Пташки прокинулися, потяглися ручками, помахали крильцями і полетіли. Полетіли, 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 кудись полетіли. <laughs> Полетіли, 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 прилетіли. Так, і ще.
Правильно.
Пташечки сіли на гілочку, сіли, присіли, поклювали, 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 там щось якісь зернятка пошукали. Так, молодці. А тепер пострибали, як горобчики. Як горобчики стрибають. Ану, оп, оп, оп. Да? Вони маленькі, кругленькі, пострибали, як горобчики, присіли. Так. А тепер перетворилися з вами на чаплю. Чапля стоїть на одній нозі. Бачите, я стою на одній нозі. І стоїмо.
О, ну,
Так? Стоїмо і не рухаємось, так? Чаплі стоять на одній нозі і не рухаються, щоб їх жаби не побачили. Ану, стоїмо. 1, 2, 3, 4, 5.
Руками не трогай стол.
А тепер
Вот так.
Ай!
ніжку поміняли, на другій ніжки постояли. Друга ножка. Стоїмо, як чаплі. Один. Стоїмо, Нікіта, не стрибаємо, стоїмо на одній нозі. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, молодці. Умнічки. Перетворилися знову на діточок і будемо з вами продовжувати. Молодці. Продовжуємо. Так. Ну, наступне. Так, подивіться, у нас тут є пташки, і у кожної пташки є своя цифра, да, біля пташечки. Але десь якісь цифри розгубилися. Як ви гадаєте, ось у нас горобчик, і у горобчика немає цифри. А який він стоїть за рахунком?
Два.
Два, так, дятел у нас один, а горобчик у нас два. Значить, тут повинна бути цифра 2. Правильно, ось вона. Так, <laughs> у нас одразу і з'явився біля ворони, з'явилася цифра біля ворони.
1, 2, 3, 4, 5.
Так, всі цифри на місці, да? А ну скажіть мені, будь ласка, яка у нас сорока за рахунком? Яка вона?
4.
Так, значить, вона четверта, не чотири, а четверта. Так, Макарчик, яка у нас синичка за порядком?
Третій.
Якщо над нею стоїть цифра 3, значить вона яка?
Не знаю, не угадаю.
Ні, третя, так? Якщо над нею стоїть цифра 3, значить вона третя. Так, який за рахунком ворон у нас? А ну, ворон у нас який? Ну, якщо над ним стоїть 5, значить він який?
Нормально, Никита.
Не хочу.
Він п'ятий, да, Макар? Він п'ятий. А дятел у нас який?
Перший. Кажи перший. Кажи перший.
Він перший, так, молодці, правильно. Давайте пригадаємо, що таке сусіди числа. Пам'ятаємо чи ні? Так, це числа, які стоять по боках від того числа, який нам потрібен, так?
Дивись.
Так.
Щас. Ось, наприклад, я кажу число 2, сусіди числа 2. Ось у нас 2 стоїть. Ми отак ручки підставляємо і дивимося, які числа по боках від числа 2. Ану дивимось.
Один. Один.
Хто у нас тут збоку?
Один, два, четыре, пять.
1 і... Ні-ні-ні, дивись, Нікіт. Ось у нас 2, бачиш, воно світиться червоним. А ось так по бокам пальчики так поставили, да? Цифра 2 посередині, а з двох боків інші цифри. Які у нас?
Один, четыре.
1 і 3, молодець, правильно. А сусіди числа 4, ану давайте подивимось. Ось так, виставили ручки і дивимось. Називаємо.
Ну, какие соседи? Вот это какая?
Один.
Ні-ні-ні, від 4, ось, бачиш, у нас 4, ось вона світиться. За лівою ручкою у нас яке число?
Ты слышишь, что тебе говорят? Соседи числа 4. Какая цифра?
3
Не знаю.
і 5. 3 і 5, з двох боків стоять. Так, Макарчик, сусіди числа 3. Ану давай, Макар. Сусіди числа 3.
Два, три,
Як хто там стоїть по боках? Зліва і справа від числа 3.
два,
2 і ще.
три.
І 3, і 4. І 4. 2 і 4. Умнічки, молодці. Я бачу. Так. Анна Вікторовна багато всього напридумувала. Надо зараз ми трішечки скоротимо. Так, давайте порівнювати не будемо сьогодні. Ладно. Так, беремо олівчики і викладаємо, відповідно, колір і так, як вони лежать.
Бери, давай.
Ану, обов'язково такі самі ж кольори викладаємо.
Давай.
Дивимось уважно.
Оранжевый. Где оранжевый?
Будемо відпочивати. З яким числом і цифрою ми сьогодні познайомились?
Відповідай і підеш.
Один, два, пять.
Ні. Так, 5. Як утворилося число 5?
А
Ану, пригадуємо, по скільки олівчиків ми викладали? По скільки?
Одному.
По одному, да? 1, 1, 1, 1, 1. І получили число 5. А ще як можна получити число 5?
Пять. Три.
4, ні, 4 і 1, да? У нас було 4 пташки, потім прилетіла синичка. Ще можна, да? 2 і 3. Так, і у нас буде число 5. Так, ну скажіть мені, будь ласка, як можна назвати синичку, сороку, сову, фазана, дятла, як ми їх називаємо?
Два.
Що це за птахи?
Дикі пташки.
Дикі пташки, правильно, дикі. Так, а що їсть горобець і синичка? Що вони їдять? Що їдять горобчик і синичка? Вони комашок їдять, да, комашок. Але якщо комашок немає, вони ще шукають зернятка, насіннячко, травички взимку. Взимку синичка дуже любить сало їсти. Так, а що ж їсть сова, ворона? Що їсть сова, ворона?
5.
М'ясо їдять, так, вони всеїдні, вони можуть їсти все, що завгодно, але інколи можуть і вкрасти курчатко або ну, пташенят чужих інших пташок. Да? Горіхи дуже люблять.
Пока.
<laughs> Все, пока.
Побачення.
Запам'ятали? Заняття сподобалось чи ви втомилися дуже? Втомилися. Все, відпочиваємо. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока. Все, відпочиваємо так.